Володимир Боніфатійович Антонович як засновник першої української історичної школи. Ми, українська інтелігенція, досі не сповнили свого обов'язку перед людиною, що стільки літ тому прийшла до нас, щоб усе розділити з нами. Ми не постарались відповідно вивчити і освітити його життя, повне самовідреченої любові та праці до нашого народу. Антонович як історик, як громадський діяч, як людина, недосліджений і не спопуляризований. Це слова Михайла Грушевського, які є актуальними і нині. Про Володимира Боніфатійовича Антоновича можна говорити лише як про скромну людину, історика чи величного вченого. Це була людина, загадковість буття якої ще досі до кінця не розвідана. Ми знаємо Володимира Антоновича як визначного дослідника українського генезису, історії України, етнографії, археології. Проте мало кому відомо, що е, сам Володимир Антонович за своїм походженням не був етнічним українцем. Його батько Янош Жидаєв мав угорське коріння, а мати Моніка Антонович була полькою. Проте сам Володимир все своє життя присвятив дослідженню історії України, боротьбі за національні права українського народу та за його кращу долю. Ще будучи студентом, він включився до українофільського хлопоманського руху, а згодом до українського громадянського руху. Закінчив медичний, а потім історико-філологічний факультети Київського університету, займав посаду доцента, а також професора російської історії у Київському університеті. Володимир Антонович викладав в університеті Святого Володимира протягом тридцяти років. Його лекції з історії Галицької Русі, Великого князівства Литовського, українського козацтва, джерелознавства та допоміжних дисциплін разом з апробованими в університеті історичними семінарами викликали велике захоплення у студентів, а також сприяли широкому залученню на ниву дослідницької роботи молодих істориків. Так і сформувалась перша на території України Київська історична школа. Учнями Антоновича, його вихованцями його школи стали такі відомі історики дев'ятнадцятого-двадцятого століття, як Михайло Сергійович Грушевський, Дмитро Багалій, Михайло Торнар Запольський, Іван Каманін та інші. Проте Володимир Антонович не тільки створив першу на території України історичну школу, він виховав цілу династію істориків. Зокрема, син Володимира Антоновича, Дмитро Антонович, був активним політичним діячем, істориком, а також одним із засновників першої на території Східної України партії, яка мала назву Революційна українська партія. Сини Дмитра Антоновича, Михайло та Марко, також були істориками.
Наукові та педагогічні доробки Володимира Антоновича склали основу сучасної української історичної науки. Крім роботи в університеті Святого Володимира, Антонович активно займався науковою діяльністю. Так, тисяча вісімсот сімдесят третього року його було обрано членом Імператорського російського географічного товариства. Володимир Боніфатійович також був одним із співзасновників товариства Нестора Літописця при університеті Святого Володимира, а з тисяча вісімсот вісімдесят першого року його очолив. З тисяча дев'ятсот другого року він стає членом-кореспондентом Петербурзької академії наук. Значить, коло, коло інтересів Володимира Антоновича було надзвичайно різноманітним. Окрім історико-археографічної та педагогічної діяльності, він цікавився нумізматикою та археологією. Саме Антонович започаткував систематичні дослідження, археологічні дослідження на території України і став родоначальником вітчизняної археології. Цікавився Володимир Антонович також і історією культури та етнографією. Видав за цими темами кілька ґрунтовних публікацій. Спільно з Михайлом Драгоманом видав збірку «Історичні пісні малорусского народу». Варто відзначити значимість цієї збірки, яка відіграла важливу роль в розвитку української етнографії. За своє життя Антонович написав та видав дуже багато наукових праць, проте най, такими, що є найбільш значними для нас, несуть найбільшу цінність, є його дослідження в області історії селянства, історії козацтва, історії міст і міщанства, церкви, історії шляхетства та інші. Учень Володимира Антоновича Михайло Сергійович Грушевський, досліджуючи життя свого вчителя, поділив життя на три періоди. Перший, початковий, охоплює перше тридцятиліття життя Антоновича. Це період становлення е, його як е, громадського діяча. Другий період починається з тисяча вісімсот шістдесятих років, це е, період це його вершина його діяльності. А третій період е, починається з тисяча вісімсот вісімдесятих років. Це, е, цей період він займається нумізматикою та археологією. Отже, підсумувавши все вище наведене, можна без сумніву сказати, що Володимир Антонович завдяки своєму характеру, вихованню та самовідданій праці, продовжуючи тенденцію тогочасної еліти на самовизначення українського народу, відчуваючи тягар відповідальності за долю українців, заклавши основу Київської історичної школи, виконавши цінні дослідження в області археології, етнографії та історії, здійснив безцінний внесок у відновлення та розвиток української державності, направивши український народ на стежку до самовизначення, утворення власної незалежної, незалежної суверенної держави.